Вітаю, друзі! Сьогодні 31 січня, з вами Валерій Клочок. Ближче до вечора стали відомі дуже гарні новини. Ну, ви, певне, відзначили, що впродовж дня сьогодні було чимало повітряних атак. Зранку ми зафіксували атаку безпілотника на нафтобазу, нафтопереробний завод у Ленінградській області, а ближче до вечора росіяни повідомляли про те, що до Криму прилетіло 20 ракет. Вони, мовляв, всі збили, але не всі, лише 17, а 3 десь упало. Ну, а впали вони на аеродромі Бельбек, де розташована ціла ескадрилья російська, і вже ближче до моменту запису відео вже російські телеграм-канали повідомляють, що там замінусували 2 Су-27 і 1 Су-30, мінус 3 літаки. Плюс до того також стало відомо, що там 12 чоловік загибло росіян і 10 поранених. Це поки що повідомлення із інформаційних телеграм-каналів російських. Я думаю, що ближче до ранку ми вже будемо знати точні відомості, але цю інформацію ще раніше підтвердив і командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. І він подякував всім, хто долучився до цієї операції, і точно сказав, що саме прилетіло по цьому аеродромі. І це дуже хороша новина, окрім того, що безпілотник, який прилетів саме до Ленінградської області, це безпілотник під управлінням, скажімо так, головного управління розвідки. Справа в тому, що дійсно ми маємо проблему з паритетом можливостей протистояння Російській Федерації, і симетричні методи, як кажуть мої колеги і багато військового керівництва, вони на сьогоднішній день для нас не є реальними. Враховуючи те, що і військової допомоги Сполучених Штатів Америки надходить нам не так багато і системно, як то хотілося. Європа сама з цим впоратися не може, тому дійсно потрібно діяти асиметричними методами, і от саме такі удари, вони, як на мене, і свідчать про це. Тут виникає запитання, звідки взялося цих 20 ракет і що це за 20 ракет, якщо Міністерство оборони Російської Федерації стверджує, що вони прилетіли з української сторони, так точно вони б свої б не збивали. Якось так дивно, сьогодні з неочікуваним візитом до України завітала заступниця держсекретаря США Ентоні Блінкена Вікторія Нуланд. Ну, ви, певно, її пам'ятаєте, це про неї розповідали, що вона роздавала печиво чимось наколоте або цікаве на Майдані. Ну, як бачите, сьогодні вона приїхала без печива, а приїхала з іншими подарунками і підтвердила про те, що дійсно до України будуть передані боєприпаси GLSDB. Це дуже потужні ракети, які летять на відстань 145 км. Вони можуть випускатися із систем HIMARS, які ми маємо. Кількість переданих цих ракет невідома, але те, що вони можуть наносити серйозні удари в тил ворога, ну це вже більш ніж очевидно. І це дуже серйозна заявка про те, що Україна матиме засоби ураження противника в тилу. Це дуже важливо. Окрім того, Вікторія Нуланд провела низку дуже, як на мене, цікавих зустрічей. По-перше, вона зустрілася із Умеровим окремо.
і окремо із прем'єр-міністром. Предмет розмови з Умеровим невідомий. А що стосується саме Шмигаля, то там вони говорили про оборонні технології, про довготривалу перспективу. Ви, певне, також слідкуючи за новинами, знаєте, я вам тут не повідомлю якусь там невідомо що, а подію, що стосується саме виділення допомоги в Конгресі. Дискусія там до цього часу триває. Буквально минулої ночі за нашим часом, вчора у Сполучених Штатах Америки знову давали брифінг представники республіканців Сенату і Палати представників. Ну і от Майк Джонсон, якого ви добре знаєте, сказав, що ніяких спекуляцій немає на цьому законопроекті, що стосується передвиборчої кампанії Трампа. Мовляв, ця ситуація така, ну, прогнозована, ми маємо дбати про гарний законопроект, який вирішить міграційну кризу, ну і таке інше. Але важливо в цій частині замітити, що до цієї дискусії в Сполучених Штатах Америки доєднався і очільник Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг. Він зустрівся з конгресменами саме щодо питання виділення Україні допомоги. І от Вікторія Нуланд запевнила, що допомога буде. Хоча журналісти, які нині нас перебувають там у Білому домі, ближче до Конгресу США, говорять, що ну, ситуація поки що ну, не те, що незрозуміла, а опублікованого законопроекту, що нам обіцяли буквально ось сьогодні, вчора, там завтра опублікувати, немає. Дискусія щодо кінцевого варіанту поки що триває. Але Нуланд запевнює, що дійсно такий документ буде проголосований. Окрім того, сьогодні вийшли також коментарі очільниці Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки, яка сказала про те, що ми не повинні подарувати допомогу Путіну, вона апелює до Конгресу. І також вийшла авторська колонка директора Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки Вільяма Бернса, де він детально описує проблеми, які є сьогодні не лише в Україні, і в тому числі на Близькому Сході. Він говорить про те, що Сполучені Штати Америки суттєво втратили першість, яку вони мали з початку цього століття, що стосується першості в світі і військовому плані. І він загострює на проблемах, які є сьогодні в США, і в тому числі говорить і про допомогу, яка повинна бути виділена на адресу України, Тайваню і Ізраїлю. І він стверджує, що ситуація на Близькому Сході, я повторюся, вона є такою сьогодні, якої не було попередні 40 років. Ну і стало відомо, що сьогодні Сполучені Штати Америки завдали таки удару по місцю розположенню хуситів у Ємені. Підводячи підсумок цієї інформації і, власне, такого несподіваного співпадіння візиту Вікторії Нуланд до України, атаки по Криму, ну, звісно, це не перша атака по Криму, Нуланд, до речі, приїхала вдруге за весь час початку широкомасштабного вторгнення до України. Це дуже впливовий політик в Сполучених Штатах, скажу вам відверто. І я більш ніж переконаний, що візит її не випадковий.
Тому пропоную послідкувати за цими подіями. Подивимося, що ми будемо мати завтра, післязавтра і в Конгресі, і в Україні, і, зокрема, в Європейському парламенті, бо завтра, 1 лютого, мають голосувати про створення спеціального фонду допомоги Україні на суму 50 мільярдів євро. Але вже європейські чиновники зробили заяву про те, що на цей рік вони знайшли майже 22 мільярди євро допомоги Україні, це поза межами цього фонду. Тому дійсно сьогодні є розуміння світу небезпеки, яка йде від Росії. Зараз Європа і Сполучені Штати Америки дуже потужно мобілізуються. Пропоную вам і запевняю, що не варто сіяти паніку, все під контролем, але ситуація непроста. Направду непроста, втім є і позитивні новини. Підписуйтесь, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!